Клуб, там потім з незручностями грати. І ось це команда, яка грає всупереч всьому, що відбувається. Вони, ну, я не знаю, чи можна це розповідати чи ні, але довгий час ось без організації знаходилися гравці самі по собі, тобто виживали як могли, і при цьому бачиш, наскільки вони голодні до перемог, наскільки невисокий рівень гри вони демонструють золотий склад.
Так, які без бюджету, по-перше, їдять, по-друге, виграють мажор за мажором, і там, звісно, ну там логічно, так, що там були скажені якісь зарплатні. Зараз я думаю, що там просто, ну, намагаються закидати трохи золотом, щоб просто гравці оці збирали не свої стаки, а йшли під ім'я якогось букмекера. Йовая! Йовай.
А, і буде ще один у Нефріта раз плюнути, але він не бачить його тільки зараз.
На Юрагі.
Трошечки помилився, вийшов за цієї гілляки і з'явився на нього на секунду vision, це дарує Нефріту First Blood, буде комфортно офлейнер Наві розпочинати свою лінію, в свою чергу на хабах. Тобто, наприклад, я як людина, яка там 700 матчів в доті на Рубіку пограла, можу сказати, що мені тут Фенікса забили, отримає ще одне вбивство собі Нефріт. Неприємно, тому що Візаж ще ці кошти додатково собі має, зайцем вони продовжують підтискати.
А це не показник. Я тобі розказував, що Нефріт 3-0 виходив на лінію.
Так, і буде далі стояти. Тобто немає для нього якоїсь серйозної проблеми з тим, що не вдається тиснути на цього Тімбера.
Хоче побитися, перетягнувся сюди Фернанс, сітка не кидається, Тускар. Гине, Тускар дістається Флако. Ну і Білка має тепер бігти контролити руну, одну з локацій, де вона може потенційно з'явитися. Вона зараз буде power-up руна. Шостий рівень в обох.
Саппорт вже робить свою дію і починає вас нищити, ваші саппорти до цього просто не готові. Зараз Тренд намагався пройти там через подвійні ворота, десь піддайвити, десь напасти, але ні, Худвінка була просто швидше, і тепер великі проблеми у цього Трента, його ще підказали. Тут також Ніша з його руною магії приїхав, і можна почепити ще й Нефріта, і навіть не можна, а треба його тут чіпляти і залишати.
А Тускара взагалі забили, ніхто його не чіпляє, і Тускар про свого опонента вже ніяк не піклувався, тімейта точніше, розвернувся і пішов звідси. Ну, він так само
Який через 1000 коштів придбає собі блінк і почне бігати по мапі і знищувати. Ну, а зараз до нього, власне, Худвінка сама прийшла на центр, щоправда, і Фенікс також тут, і вже розкрутився Ніша, і проблеми величезні у Санки починаються, Батюк прилітає допомогти своїй команді, але немає детекшену.
не знаю, де він. Не знаю, де він. Просто не знаю, де він. Санктіті сховав, показали.
Центрі, центрі, центрі приїхало, підв'язали, непогано, є шкода.
Та, і Тренд фактично зараз знищив його. Він посадив лічсіти, полетіли ці духи до Сенкінга, було, ну, стало зрозуміло, де саме він локаційно знаходиться. Просто кудись там в пісочок летить оце ідуть в смоку на Сенкінга.
Контролю мапи.
Потенційно вихід. Сенкінг на хайграунд вирішив піднятися. Боже, прив'язка не спрацювала, тому що він просто в інвіз відправився. Після цього два. Це не ідеально все робиться, бо зрозуміло, що Сенкінг буде ховатися. Але може повірили, що він оцей хайграунд момент пропустив.
Так, дивись, це два по ціні одного. Чи Ніша?
Ну, Заєць. Ні, Заєць пішов.
Нема здібностей вже, щоб наздогнати, і шарди були непогані.
Так, не вистачило дійсно шкоди, ну вони твоя душа забажає. Не докопався до Пангольєра. Отримує damage, зараз буде отримувати ще приголомшення.
Слухайте, там і супернова насправді є, але побачили Морфа і не готові далі з ним конкурувати, розуміючи, будь-якої миті він може її знешкодити. Є укорінення від Трента, по Ніші дуже боляче Пангольєру.
Свешбакл. Виходять назад, ой, встигає поставити супернову, Юрагі намагається її розбити, Юрагі прокачку вимкнув, його не вбити тут. Встиг, але це, ну, по суті, не врятувало ніяк Фенікса. Ну, Нага долучилася тут, застакалися непогано, щоб damage внести по Мелоді. Йовай пішов далі бити Мелоді, Мелоді low хпшний регениться досі, Тімбер не влучає, тільки зараз спалили його. Ніж багато шкоди отримав, посадив своїх птахів Нефріт, поки розмін 1 в 2, летить далі Нага. Нага, що буде робити? На пташок перемкнулася, на героя перемкнулася, не обрала кого врешті-решт бити, Нефріт знову пташку посадив. Ну і Батюку треба тікати звідси через дерево, яке білка встановила, втік.
Близькі, близькі були до того, щоб добивати тут героїв. Морф сміливо вперед, пачку забрав. Ну, Морф не боїться вже. Нічого.
Слухай, 5 на 5, бійка на центрі на 14-й хвилині гри, це просто щось не там докопатися до нього Сенкінгом. Побачили, так воно відбувається, Сенкінг докопався, зупинили Ніша, не дали йому розкрутитися, щоправда, зараз не вистачає.
Близький, близький був до того, щоб піти. Ну, дуже багато героїв навколо було. Білка не врятувала, вона виграла трохи часу, але вона зв'язала виключно Сенкінга. А основний damage dealer, такий як Морф, в цей момент лупцювали біднесенького Панго. Добре, вежу віддають.
Ну, тобто у них не вистачить шкоди когось бити. Якщо от Морф не буде доєднуватися в епізодах, як щойно, або Візаж не буде доєднуватися, то їм нема чого робити абсолютно. Саме через це Нефріт ми бачимо, що вимушений сюди підходити, фамільяри в нього маються, посадили. Боді, щоправда, доволі міцний. На Тімберсо Зайцю доведеться розрахуватися своїм життям. Інші гравці Наві розбіглися.
Можна пушити низ, скоріш за все, Passion UA, раз вони зібралися. Мелоді ще побачив Йовай. І Мелоді тут гине, навіть якщо б не було Фенікса, я думаю, все одно Йовай мав би забрати. Слухай, а я бачу, що в Квікбай нічого не очі. Добре, тут Юл. Саппорти все одно будуть страждати. Тому зараз оце був він.
А ось і реалізація Оркіду.
Це страждання саппорта було тільки що. Дивіться у швидкості X025, якщо хочете сльози побачити, бо він дуже швидко. Поплакав та загинув.
Але Морф приходить сюди, перетворюється на сирену, викликає ілюзії, перетворює, власне, на себе, починає лупцювати Тімбер, але це Тімбер, і це Тімбер за Аганімом.
Ой, панго, яка це баюра смерті, про яку Каспер постійно казав. Стрибають Нефріту на голову, Нефріт вибухає, він гине. Забрали його, Сенкінг. Юлчику розультився. Так, а фулові майже всі герої ставиться Супернова. Забирають ще й Санктіті після того, як він ультанув. Виграють цей fight, 100% виграють. Зараз в районі tier 2 вежі можна спробувати пушити супернику меншості.
Просто вбивають Торментора, беруть там якісь стаки мінімально, бо мапу повністю контролюють Passion. Побачили Візажа на міді вкотре і будуть його тут вбивати.
Слухай, ну ти фактично описав трьох корів зараз команди Наві. Санктіті викопується. Ну, Візадж птах, лебідь птах. Сенкінг рак, так і є. Хто тоді щука? Щука — це Юрагі на морфі. Водичка. Все логічно, це дуже логічно.
Це правда.
Вони два персонажі, двох корів, третю, другу позицію просто за tier 2 заганяють і там забирають. В цей момент буде падати tier 1 вежа.
Та з фамільярами також поралися доволі легко. У Візера ультимативно його ще в кулдауні, тобто нових викликати не вдасться. Навіть дуже важко битися з такою гривнею, з такою міцною гривнею.
Уф. Потужна гривня, реально, потужний курс. Ось він. Фіксуємо.
Та, ну і Тімбер намагається тут щось весело захистити, щоправда, захищатися треба самому, бо підходить Тімбер і починає все випилювати. Не було шансів у Мелоді вижити в такій ситуації.
Ну це дерево проти пили. Ну, що по шансах? Я розумію, що ну, дуже класно, там зелені можуть сказати, що, ну, я маю на увазі, Greenpeace може сказати, що дерево важливіше, але, ну, вибачте, технічний прогрес. Подивіться на кількість пил, які на ньому, яке дерево біса. Він же ще й ховається по деревах, а там ще множиться damage. Та жах, жах, жах трента.
Взагалі я здивований, що Дота тривалий час.
Як хто з неї спитає? Просто штучний інтелект. Стрибає вперед Батюк, не змогли підв'язати зайця. Хоча, ну, бачимо, ще один стрибок, не влучила білка своєю ультимативною, Ніша розкрутився, але багато демеджу від Юрагі отримав, виходить трохи назад. Сенкінг піднімає себе в Юлчик. Що будуть далі дайвити? Ну є ще супернова на fight, є sleep від Наги, але треба позицію знайти якусь. Нефріт отримав багато демеджу від Батюка, стрибає далі Юрагі, хоче пробити Батюка. Демеджу майже не залітає. Нага кастує свою ультимативну. Це ідеально, щоб супернову вкастувати. Вкастували супернову. Нага готова, і супернова стоїть. Супернова чи впаде? Вона падає, супернова, всі розвалюються від Наві. Морф на low HP ще перекачується, але його допилили в підсумку 3 на 0. Файтить гривня, як ми бачимо, Нефріта має четвертим забирати.
І забирають всіх, хто тут стояв. Я не побачив, чи спочатку забрали Трента, і це 5 в 0, чи це 4 в 0. Та в біса, яка різниця? По факту це ідеальний fight вийшов для Passion UA. Виграли 4 тисячі загалом по нетворсу в цьому моменті. Вичекали спол. Тому була ще змога навіть забрати. Ну, але важко, все одно. Білка дає підв'язку по всіх. Йовай. На Мелоді напали. Далі покотився, як ми бачимо, Ніші. Мелоді, ну, продають.
Так, там і Морфа можна переслідувати, Фенікс вже полетів за ним. Щоправда, у Юрагі буде вейвформа зовсім скоро. Підходить Йовай, треба ще Оркін. Ні. Не встигає. Провели Морфа, вийшло так подалі. А ось Санктіті насправді може і залишитися. Тут в такій позиції він вичікував, чи то контрініціювати готувався. Ці два сентрі поставили на нього.
Ну, психонули дуже сильно. Хочеться задефати їх, а як ти їх задефаєш? Типу, чекати пачку кріпів, а там tier 1 стоїть, пачка кріпів сюди просто так не дійде. Два сентряка втратили, ну швидко забрали, швидко-швидко забрали tier 1 вежу, але tower там має доїсти.
Та, і ще один smoke від Наві, здібності в них з'явилися, я не знаю, тільки по фамільярам у візажа чи готовий той якимось чином битися, розуміють, де знаходяться Passion UA, прямують до Рошпіту, спробують через Сенкіна цю всю справу розібрати. Тепер Рошан не такий швидкий, як коли був з Темпларкою Веркою, тому встигають гравці Наві. Починає досити, але як стрибає Тімбер, він просто все бачить, все всім руйнує позицію.
Sleep треба вже тут. Ой, супернова в центрі, ніхто її не б'є, Юрагі тільки зараз починає бити супернову, встигає її розбити, sleep Наги не спрацював, дуже пізно це все сталося, але Тімбер зараз просто мав би спалити, але в нього мани майже немає, тому поки що Тускар всіх ховає. Тут damage основний має бути від Наги. Далі на Морфа, Морфа забрали, Тімбер відновив ману, один видав перший від себе. Далі на Ніфріта перемикаються, ну все, корі втратили, сітка ще одна збивається, телепорт, підтягнули до себе, забрали Ніфріта. Там Тімбер за одну першу міг би забрати всіх, хто стакнувся, але я подивився, Тімбера просто нуль мани, нуль.
Так.
Ну все.
П'ятьох, а ми ж не знаємо, хто відповідальний, тому веземо всіх.
Причому вони повертають, там тренер Наві Свордар, так?
Так.
Він повертається до Йовая, каже, тобі на чому тут класно, ну, <laughs> він каже, ну, на тролі реально. Пікає троля, і потім Юрагі сідає і на тролі має грати. А тобі на ну, тут Тімбер прямо реально заходить.
Ну, сідає, починає грати, потім повертається, каже, чуєш, підійди, а що білий тут шукача?
І Ніфріт на Тімбері. Що качати? Чому в мене мод постійно на 2 хп бігає? Один хп, що це? Що це за герой такий? Там Тускара, який намагався скіпнути пачку, за це покарали. Хоче тепати Нефріт?
Слухай, дефати тут треба самого Нефріта, таке відчуття, сіточку він отримав, намагалися Нага його підтягнути, але ні, сів фамільяр.
Він живе виключно за рахунок грошей, які були витрачені на Крімзон. От Крімзон на минулій мапі з третьої позиції дуже багато всього зробив, і зараз Нефріт живий тільки завдяки тому, що його цей щиток рятує.
Так.
Пачка кріпів зараз доходить і можна буде спробувати спушити вежу. Треба одним заходом це робити, тому що ви граєте проти Трента, і отак побити, побити, відійти, це не працює. Ну, зараз Нага одна на центральній лінії, про це ніби навіть і не знають Натус Вінсери. Нага от абсолютно в соло там знаходиться. Чому? Хто його знає чому? Ну, впевнений в собі. Тараска є, не вірить, що її можна якось пошкодити. І таким чином.
Ну, єдиний герой, який може щось діяти.
Так, а Нага просто стояла в соло, місила вежу 1,5 години свого часу. Нага хоче забрати пташечку, silence на пташечку накинули, щоб та не сіла просто так. І все, цієї кваліфікації. Питання участі. Тому так обережно грають дуже боляче Ніфрітові, на Ніфріта вриваються, забирають його. Батюк стрибнув сюди, у нього Аганім активований, тому взагалі йому чхати на damage, який по ньому заходить. Санктіті з ультимативно вірвався туди, sleep від Наги. Ой, що зараз буде, ой, що зараз буде, Фенікс без ультимативної.
Сюди можна ставити супернову, насправді.
Та немає. А от тільки-тільки зараз з'явилася, от секунда була ще до супернови, Фенікс не встигає її натиснути. Тусік зміг його законтролити, Тускара за це покарали. Ні, Тускар досі живий, Заєць лише зараз його спалили.
Втратили Пангольєра, втратили Фенікса.
Ну, Юрагі вийшов в розмін, непогано двох героїв позбувся з команди суперника, але в той же час механізм захисту своїх споруд незрозумілий, стрибає, щоб забрати gem, але багато шкоди починає отримувати від Наги, попри те, що вдалося йому зняти з себе сітку, але Блудторн обірвав його життя, перемикається також на Мелоді, він зовсім нічого не може подіяти, з цим отримує так що ультимативну від Худвінки і в таверну. Єдиний шлях.
Так, забирають Морфа, баїтися ти геть не хочеш, а це означає, що будеш втрачати лінію. Ще одна захисна ланка у вигляді Крімзону вмикається на тавери. Ну, пушить, ну дуже повільно все одно. Це дуже повільно. Так, півхвилини бити, і воно досі не падає, і може навіть і не впаде, ілюзії лишили. Тут, ну хоча б рейнджовий забрати барак, тому що мілішний сподівань немає.
Так, Трент і Ренжевий відхилить насправді зараз.
Ну, якщо не доїсти, так і буде. Ну, 21 тисяча переваги. Вбили Морфа. Ми бачимо, що Нага може впоратися. Морф зараз нічого. У Тімбера там ще 5 секунд аганім буде діяти, він такий клас. О, джакузі. Чи ще щось.
Пайп протискається, Нага з Тараскою живе, регенерує ледве не більше, ніж втрачає, Санкі взагалі немає гри на цьому Сенкінгу, і зараз вкотре йому доведеться загинути.
Батут.
Підставляється там також і Заєць, але на сноуболі він спробує вийти звідси, щоправда.
Супернова, як вони зараз закомбінують, Тімбер не може до дерева долетіти, тільки зараз вривається сюди, Нефріт відправляється в таверну, Трент теж без ХП, Трента мають забрати, Тускара спилили, викуповується Нефріт. Можливо, це буде останній fight, зараз побачимо. Юрагі перетворився на Нагу, пустив туди ілюзії, Нага стоїть, їй добре, у неї артефакти Наги, а не морфові, тому там з Тараскою взагалі чхати. Нефріт приземлився, піднімається Нефріт, після байбеку відправляється в таверну. Ну, нерви мають здати. Що, Морф соло буде дефати? Ну окей, нехай спробує. Нага тепер вже з батерфляєм набагато більше шкоди вносить, і команди поруч. Ну так, тут повністю в нуль виграє. Тут і грошима задавили, і затисли, дуже класно втисли свої клавіші Passion UA. Це от той самий sleep і Супернова, які нарешті в таймінг робляться. Просто без шансів. У підсумку бою просто damage подивитися, які Наві нанесли. Те, що нанесли Passion, я розумію, що там великі цифри. А от що Наві нанесли? 1800 damage. Ну, от вони просто бігли і відкидали, знаєш, що зі спини шматки Наві відлітали і комусь в око потрапили. А тут просто...
Та, зовсім немає чим цю шкоду і завдавати насправді. І ще і Хекс тепер з'являється у Наги Сирени ще більше контролю на Морфінга, з яким вдасться його нищити. Побачили Сенкінга, Сенкін подобає своє життя Юлом, але далі йому. Хоча Морф там непогано, до речі, розміняв свого фідера.
Хекс по морфові. Ультимативна від Мелоді, щоб рятувати Юрагі. Юрагі б'є Фенікса. Фенікс без ультимативної. Фенікс досі живий Фенікс. За рахунок Glimmer Cape у ще пожив. Морф вривається, щоб доїсти Фенікса. Двох саппортів вже забрали Наві. Сенкінг після байбеку відправляється в таверну. Заяць покотився далі на Нагу. Нагу, у неї Тараску, у неї Батерфляй. Чи зможе Морф її пробити? БКБ натискає Юрагі, Нага б'ється до останнього слів, натискає, але БКБ на Юрагі. Не дає йому заснути, він вбиває Нагу. Збиває з неї божественний streak. Дуже багато грошей зараз відіграє Юрагі. Далі на Тімберсоул хоче забрати його. Нагадаю, мегакріпів досі немає. Це просто fight на всі гроші від Наві, вони поки непогано б'ються. Інший сховався трохи назад, Тімбер вже поруч, Юрагі без БКБ. Але вірить в себе, поки немає Наги, боятися особливо нема чого. Ще й на панк перетворився, з флешбаком відпушив. Вдалий fight, з умовою того, що вони втратили, ну поставили на цей fight геть усе, що у них було. Fight провели класно.
Ну тут же бачиш по шкоді 16 тисяч, більшість, звісно ж, завдає Морф, з Дейдалусом він непогано увірвався. Саме Худвінку знищив першою, це була дуже гарна дія від Юрагі. Тут дійсно він зіграв як треба і від цього будував. Тобто спочатку слабкого знищити, потім перемикається на сильного. Блекінбару вистачило, щоб Нага не встигла за сліпку десь відступити. Ні, не 16, він 22.
Мені здається. Ну, а якщо Аганім з Рошана, там плюс 6 тисяч дається. Тому Не міг.
Так, добре, ну ось.
На Морфа напад, Морф БКБ вмикає. Морф зараз без підтримки команди взагалі. Позаду стоїть Нефрит, відпльовується він, БКБ зараз Морфа завершиться і вже нормально так не побитися. Нага фулова при цьому бігає. Зник Заєць, вибухнув Тімбер і зник через це Заєць. Морф хоче відійти трохи назад, відходить, але Чакрам по ньому, ще й до дерева підтягнули Морфа. Морф зараз в хексі, Морфа забирають без байбеку. GG. Вітаємо Passion UAH. Змогли відігратися. А рахунок там показують Тімберсоу. Не дивіться на Тімберсоу. Це не можна показувати нікому. 17-0-26 завершив Бібаді від же Батюк цю мапу.
І Сенкін 0-12.
А,